Друзі, всім привіт! На битві агротитанів зараз будемо презентовувати подрібнюючий каток шириною захвату 12,5 метрів Duracut від компанії BEDNAR, який має вагу 15,5 тонн зараз. Наповнені каточки водою. З трактором працювати буде 9S Massey Ferguson потужністю 425 кінських сил. Щоб зрозуміли, по якому агрофону, ось, будь ласка, була тільки що скошена кукуруза. Кукуруза зелена. Зелена кукуруза і поруч скошений соняшник. Палка соняшнику, бачимо, прийшла жниварка. Жниварка, ось висота десь 1,50 м. Висота палки. Ну і, будь ласка, бачимо, яке чудове подрібнення.
Тож можемо оцінити ефективність роботи. Підходьте ближче.
Дивимося, на яку фракцію у нас перебило. Бачимо, як палка порубана. Ідеальне подрібнення. Взагалі чудова робота. І бачимо його на роботі на кукурудзі. Бачимо, як летить земля.
Рівномірне, все як має бути.
Так. Ну і дивимося подрібнення кукурузи. Кукуруза подрібнена. Ось де також бачимо, яку фракцію подрібнив.
Хочете детальніше подивитися, як пройшло подріблення. Підходьте, будь ласка, в поле.
Центральний каток.